Казка про те, як запорозькі козаки наймита оженили. Хе-хе. Ах, і гарні широкі наші українські степи, кінця краю їм немає, вітер їх з краю в край провіває, жайворонок в небі співає, трави духмяні, квітами перевиті, їдуть по степу козаки, пісень козацьких співають, ой на, ой на горі, та й жінці жнуть, ой на, ой на горі, та й жінці жнуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть, гей, їдуть козаки, баскими кіньми вигравають, чуби козацькі оселедці на вітрі розвіваються, вдягнені в шаровари шовкові, жупани золотом шиті, зброя в кожного, аж від того від срібла й золота мерехтить, шаблі козацькі, рушниці, пістолі, списи, їдуть козаки, червоні шлики на шапках, не так собі козаки їдуть, їдуть посольством до цариці. І самих кращих козаків на січі зібрали та й відправили. Коли це переїжджають річечку степову і дивляться, на могилі високій сидить пастушок. Череду пасе. Там вівці розбрелися, а він собі на сопілочці грає ту-ту-ду, ту-ду, ту-ду, ту-ту-ду, ту-ду, ту-ду. Ну, що вміє, та й грає. Побачив козаків, так їм зрадів. До мене, до мене, панове. А вони приїжджають. А що, хлопче, чи приймеш нас <laughs> до своєї господи? Яка там господа серед степу? А чом, каже, прийму, все, багатячко розпалю, тільки, каже, вибачте, пригостити нічим, в мене тільки сухарі одні. Та нічого, кажуть козаки, сухарі згодяться, а в нас ще й своє є. Порозкладалися коней. Пустили пастись, багаття розпалили, з річечки в казанку водички принесли, тут же роздобули кашу, саламаху зварили з пшона свого, взяли ті сухарі розмочили, та ще добавили, що в кого було, та риби сушеної, та якоїсь солонини сюди-туди, та вже вечеря готова. Та разом з тим пастушком поїли, та й як тебе звати? Та каже, Петрусь. А що, каже, що ти, Петрусь, такий брудний та обірваний, та нещасний, та нечесаний? Та каже, я так ось отуто вівці в степу пасу, то який я маю бути? А що, каже, свої вівці пасеш? Та ні, каже, на господаря працюю. А чи багатий господар? О, каже, такий багатий, що ну та ну. А де ж він? А каже, там ото вздовж річечки, та там уже й хутір стоїть, та там у нього таких ще не одна така череда. А що, Петрусь, питають козаки, а чи має твій господар дочку? А він каже, та має, Христею звати. А гарна? О, каже, така дівчина гарна. Слухай, кажуть козаки, а хотів би женитися на ній, одружитися з нею. То чом не хотів, каже Петрусь, та хто ж за мене такого наймита бідного та таку багацьку дочку віддасть? Та вона на мене й дивитися не схожа. А як господар дізнається, що я навіть подумаю, то й канчуками мене поб'є. Ні. А ну що, ні, ні, кажуть козаки, стривайно. А ну, Петрусю, ходи но сюди, вхопили, потягли до річки, давай його мити. Помили, піском відтерли, дістали гарно ножиці, обстригли оселедця, вистригли. Скидай своє рам'я старе. Скинули з нього ті штани діряві та ту сорочку, там мотузка того. Та діставайте, що в кого є саме найкраще. Та вбрали його в сорочку гарну вишиту, та шаровари, та чоботи гарні, та пояс шовковий турецький, та кунтуша гарного, та шапку, та такий козак, він себе навіть намилуватися не може, він навіть уявити не міг, що таке добро на світі буває. Посадили його на коня, ну козарлюга, хоч куди. Шаблю до боку вчепили. А ну, каже Петрусь, поїхали з нами. А як же вівці? Та нічого їм не буде, поїхали. Їдуть козаки, та й до того хутора добираються, там, де той господар. А він як побачив, що козаки їдуть, радість така, жінко, давай, давай, всіх гукай, на стіл збирай, козаки до нас, гості йдуть, козаки запорожці. Сам же колись козакував, та потім на хутір собі відбився, заказник такий собі зробив, та й там собі живе, забагатів, але молодість свою козацьку добре пам'ятає. Давайте швиденько ворота відчиняйте, гості, гості до нас, козаки з Січі їдуть. Позбігалися наймити, слуги, всі там родичі, давай, давай, на столи великі накривають, скатерками білими та килимами лави. Та давай на стіл ставити. Козаки заїжджають, з коней злазять. Тут таки між ними Петрусь стоїть. Та й йому кажуть, цить, не признавайся, хто ти що. Мовчить він, між ними ходить. А господар же ж не знає, куди тих козаків посадити. А на стіл ставлять і печене, і варене, і узварчик, і борщик, і м'ясо таке, знаєш, гетьманський борщ таке, що в ньому 4 види м'яса варять, потім м'ясо таке, м'ясо сяке. Та тут і півні смажені, і локшини, і яєчні нашкварили, і вина гарно на стіл поставили. Та й горілочка була, не обійшлося не без цього, звичайно. Та таке на столі горою просто. Прошу, прошу, панове козаки, прошу, та й давай же пригощати. Та вже й сіли під вишнями, під яблунями на тому хуторі, та й їдять, п'ють, веселяться, про справи свої говорять, та тому господарю, ну так же ж добре, що самі запорозькі козаки до нього завітали. <laughs> Коли це козаки кажуть, слухай, пане Грицю, а це що за дівчина така бігає тут гарна з косою та з стрічечкою, чи не дочка твоя? Так, каже, дочка моя, Христинка. А слухай, каже, а чи Зятя маєш, та де маю? Ще не знайшов такого підходящого. Де ж мені того зятя тут в степу? Ще треба ще пошукати добре. А ну, кажуть, отаман каже козацька, ну чекай, чекай, а ось диви, який у нас хлопець є. Ага, а ну глянь, та й цього хлопця витягає Петруся, диви, якийсь козарлюга. А господар навіть не пізнав, де він там, навіть не думав, що це його слуга, той пастушок нещасний обідраний. А бачить, гарний козак молодий, та під вус сіється, та й вбраний так гарно, та козак запорозький. А чом, каже, за гарного хлопця то і віддати й можна. Ну, раз так, каже отаман, давай, пане Грицю, та і сватання зробимо. От у вас товар, у нас купець. Бігла куниця красна дівиця, забігла до вас в двір, а наш молодий князь хоче її вполювати. А Христя вже тут, як тут, слухайте, вже піч там пальцем колупає, нігтем, це вже до неї сватання таке. А господар то каже, жінка, а що скажеш? А жінка каже, ну а як же, та гарний який же ж хлопець, та будемо мати. О, ну, господар, та гарного зятя будемо мати. А що, каже, лишите в нас, та чом не лишимо? Лишимо, ми до цариці зібралися, а його тут у вас же він хазяйнувати буде. То що, домовилися? Та певно домовилися. Тут же по руках вдарили. Та й що, кажуть козаки, нам часу немає, давайте ж ми лишень зараз хутчіш до церкви та панотця шукайте, та звінчаємо їх. Та й довго, довгий ящик не відкладали, в довгу торбу. Тут таки до церкви перейшли, там церква ж поруч над річечкою. Панотець погукали його, от так і так, вінчання у нас. Христю й не питав, а вона й рада, вже ж заміж ходить. А хлопець же ж гарний, так він їй сподобався, ну такий же ж. А вона ж тішиться, що ну, нарешті заміж вийду, та не аби за кого, за козака запорозького. Та й стали на рушничку, та й всі мати плаче від радості, батько теж сльози втирає, а козаки в вуса сміються. Тут же їх панотець повінчав. Христина і Петро, раби Божі, вінчаються, раб Божий Петро, рабі Божій Христині, раба Божа Христина, рабу Божому Петрові. Повінчалися гарно. Ну, тепер же давайте ж і за стіл знову, вже й панотець з ними. Та й так гуляли до самого вечора. Ну, всяк таки молодих в комору спати повели, а самі на сіні повкладалися. На завтра зранку знов за стіл доїдати, що було, вже батько з матір'ю зятя мають. А Христинка така втішна, такий же ж гарний, добрий чоловік їй попався. Та молодий, не старий же ж гарний, та козак запорозький. Ну, козаки збираються, ну, оце, Петре, лишайся тут на господарстві, це вже тепер твоє, ти вже теж тут господар. Ну, чолом, пане Грицю, ми маємо їхати, тільки, каже, на доріжку давай нам, хлопче, зіграй. А Петрусь витягає з кишені ту свою сопілочку, та й знов ду-ду, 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 так як він ото пробував. А господар придивився, придивився, ой, ой-ой, Ой, лишенько, ой, божечки, ой, та це ж наймит мій, та це мій наймит, Петрусь, як так? Та дочку свою що, жінко, дивися, що ж, як це, ой, гемольські козаки ж, давай назад, давай же, паноче, давай розвінчуй назад. А пан отець каже, ні, такого в законі нема, щоб вінчаних розлучати. А Христя каже, ні, тату, от як хочете, а я вже маю чоловіка. І я його люблю, і нікуди він від мене не піде, і я від нього не піду, бо сказано, що чоловік і жінка одна душа, одне тіло. Так, вона його полюбила. Що батькам робити? Запорожці посміялися. Ну, бувай, пане Грицю, хай тобі <laughs> Петрусь за сина буде. Зібралися кіньми та й далі поїхали. Отак козаки бідного хлопця наймита на багацькій дочці оженили. Ото вам казочка, та будьте й ви козаками.